У відео ми дізнаємось, як читати візерунок по силянці, плести за ним, зробимо зав'язки косички, а також поговоримо про матеріали, які обирають майстри. Нумо починати. Ми будемо плести таку ніжну силянку з двох чеських кольорів, плести за схемою, повторювати крок за кроком. Спершу набрали стоп-намистинку, яку проділи один чи два рази через саму намистинку, і вона не даватиме бісеру скочуватись з однієї сторони. Починаємо з того, що набираємо перший ряд бісеру. Для зручності я одразу беру довшу нитку, так менше буде з'єднань у роботі. Але якщо ви лише починаєте, занадто довга нитка може плутатись, тож беріть ту довжину, з якою вам буде комфортно працювати. У першому рядку ми закладаємо основу всього візерунку. Плетемо змійкою догори вниз, знову догори, знову вниз. Справа на екрані буду показувати, як проходить нитка через бісер, щоб ви бачили чітко логіку плетіння. Бачите, там біла ниточка. Показую, ми набираємо бісеринки і проходимо, набираємо і проходимо перший ряд. Бісер для силянки я обрала чеський. Чому саме він? Бо 9 з 10 випадків майстрині обирають його для силянок чи герданів. Завдяки круглій формі чеські намистинки створюють таке м'яке, гармонійне округлення комірок, і прикраса виглядає доволі акуратно і охайно. Щодо нитки. У плетінні ми декілька разів проходимо крізь одні й ті самі бісеринки, а тому супер важливо взяти тоненьку ниточку і тоненьку голочку. З ниток нам підійдуть Tytan 100, Кордем 80 або Еслон АА. Вони доволі такі хороші в роботі, не пухнастяться і зручно з них плести. Голка може бути Regal 12 або 11/10, або найкращий варіант Pony 12. Вони йдуть найтонші, і якщо тонесенька ниточка, то пройде в поні, з ними дуже зручно працювати. Їхня форма тоненька, дозволяє нам проходити разом з ниточкою двічі, тричі через бісеринку. Перші два ряди уважно дивимося, щоб вони не перекрутились між собою, коли будемо плести. Тримаємо перед собою візерунок та уважно плетемо за ним.
Слідкуючи за синьою мишкою справа на відео, бачимо, що далі нас чекають 4 білі бісеринки, які проходять крізь одну білу, одну коричневу бісеринку. Протягуємо. А далі дивимось дві коричневі, три білих та знову дві коричневі проходять крізь одну білу бісеринку. Насправді колір там не коричневий, а такий темно-вишневий, але вже пробачайте, <laughs> він мені на відео здається трішки коричневим. Проходимо крізь одну бісеринку і дивимось далі, в нас знову йдуть дві коричневі, три білі і ховаємо в нижній хрестик такий внизу в нас вийшов з бісеринок. Сподіваюсь, зрозуміло логіку, за якою ми плетемо, і надалі дивимось без озвучки, а потім я до вас повернусь, коли будемо робити зав'язки. Ось ми й завершили перший блок візерунку. Далі він буде просто повторюватись до потрібної нам ширини виробу. Поступово силянка виглядатиме більш цілісно, ви вже побачите, як формується такий цілковитий малюнок-візерунок.
Під кінець роботи, коли ми вже сплели весь візерунок, робимо так зване вушко з бісеру. Це буде місце, куди кріпитиметься наша зав'язка або застібка з фурнітури. В цьому місці потрібно добре закріпити нитку. Прям багатенько так разів пройтись крізь це вушко і крізь весь основний виріб. Також буває, що майстрині беруть окрему нитку, якої доплітають це вушко. Для чого це робиться? Щоб в разі чого, якщо туди кріпиться фурнітура і виріб є важким, ниточка може розтягуватися. В такому випадку, там через рік носіння, просто можна зрізати це вушко, адже в нас там інша ниточка, не та, що йде через весь виріб. Зрізати це вушко і пришити нове вушко, нову застібку. Сплели вушко. Далі нам потрібно заселити кінець нитки, який в нас залишився, пройшовши крізь усі попередні бісеринки попередніх рядів. Навхрест, як вам зручно, так зігзагами, якось випадковим чином, попроходити крізь попередні намистинки і в кінці зав'язати декілька вузликів, які попідтягувати, сховати в бісеринки. Робимо маленькі непомітні вузлики, затягуємо їх всередину бісеринок. Для зав'язок я взяла муліне DMC. Інший спосіб завершення прикраси можуть бути застібка плюс ланцюжок-подовжувач. І косички, і фурнітуру ми можемо згодом замінити на інші, якщо захочеться освіжити вигляд прикраси. Зав'язки. Відміряємо відрізок муліне DMC довжиною 4 згини. Це коли нитка складена у 4 рази від кінця до кінця. Потрібно по 3 таких відрізки на кожну сторону прикраси. Беремо невеликий відрізок звичайної ниточки, складаємо його навпіл і продіваємо два кінці у вушко силянки, залишивши петлю з іншого боку.
І ця петля допоможе нам зараз легко продіти наші грубі ниточки DMC. В петлю вкладаємо ниточки DMC, протягуємо їх, витягуємо їх через вушко нашої прикраси. Перевіряємо також, щоб обидві петлі муліне з двох сторін силянки були вузликами в одну сторону, назовні чи всередину, щоб вони гармонійно виглядали під час носіння. Тепер плетемо косички. Можемо голочкою закріпити наш виріб до килимочка і плести, старатися плести з однаковим натягом, щоб вони були однакові по грубості. А доплівши, ми потім їх вирівняємо по довжині, обріжемо зайві ниточки на кінцях і розчешемо, щоб зробити гарні пухнасті кисті. Вуаля! Наша силянка готова! Вона вийшла доволі ніжною і водночас виразною, хоча лише з двох кольорів плетена. Сподіваюсь, що такий невеличкий майстер-клас надихнув вас спробувати сплести щось своє. Для натхнення ще поглянемо на інший гердан та силянки з різними застібками, різних розмірів. Переходьте підбирати бісер у тих відтінках, що вам до душі, і сміливо починайте плести.